Хазяєчки, спекла на завтра два ось таких коржі, потім розріжу їх на двоє, вийде в мене чотири. І хочу зробити такий високий смачний торт, який буде крем і як буде виглядати торт, покажу вам вже завтра. Сьогодні розкажу за коржі. Подивіться, які вони вологі, які вони м'ягесенькі, ну це просто сказка, а не торт буде. До речі, готуємо без ваги, все вимірюю склянкою. Одне яйце, склянка цукру, трошки солі, обов'язково. Перемішала. Далі в мене склянка кислого молока, така сама, як цукру склянка. У вас може бути склянка кефіру будь-якої жирності. Чайна ложка соди повненька. Знов перемішала. п'ятдесят мілілітрів олійки, дві столових ложки какао і, увага, знову ж таки, така сама повна натрамбована склянка муки. Все замішую. Гарненько перемішую, дівчатка, без вагів. Торт називається три стакани. Тобто, які у вас стакани, які у вас ємності, такі ви все пропорційно даєте однаково. Далі замішала і форму випікала, я не знаю скільки чесно, до сухої шпажки. Тісто виходить доволі рідке. Але ви бачили, як гарно все піднімається, яке воно м'якеньке, пухкеньке, випечене.